Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз я приїхала до Колі на будівництво, він сьогодні тут працює. У нас така погода гарна ще, оте, що вітер сьогодні, а морозу то немає, то сьогодні хоче залить тут, де буде гній вичищать. Щоб була так, такі був би, така ступенька, да? Щоб добре було їхати трактором. Зараз ми оце обоб'ємо, щоб було безпечно, щоб не в стінку.
Щоб було безпечно. Так, всім привіт.
Такий сьогодні вітер, але добре, що немає морозу, то ще можна таку роботу зробити, щоб з цементом, що застигне. Як вікно вставили, то ще стало затишніше. Ото, ото що дверей немає ще, то ще такий сквозняк тут. Холодно. Дверей і вікна нема. Три вікна з тієї сторони.
Зараз хочу залити отбойника. Отут такого, де буде трактором гній забиратися, того що я думаю, що до стіни так впирати, то буде трохи якось воно не дуже надійно. То я тут арматуру засверлив, одну продольню кинув і зроблю його десь пів метра і сантиметрів, можливо, двадцять ширини. Зараз щита наготовив. Там у мене такі кусочки шпильок будуть. То так багато не буду, можливо, штук дві поставлю, то і все.
Переходи туди.
Ну да, перевірно. О. Так, це є.
Тепер треба зверху якось вперти. Але, знаєте, сверлити не хочеться тут, щоб його потім не затікало б нічого туди, менш роз'їдало б.
Бо щось важке.
Ну, треба буде блоки принести, мабуть. Так люблю, як балаган, коли, коли роблю. <laughs> Щоб все тут, все на кучу, що було б.
Без його ніяк.
Ну. Зараз попробуємо, може, так тісно заб'ю цю дошку.
Багато одрізав? <laughs> Треба було, щоб тісно. А... Ага.
Підготовка багато займає часу. Треба придумати, як його там зафіксувати, щоб трималось.
Ну от і все, порозшивав опалубку. Зараз залємо, якраз батько приїхав. Опа. О, має витримати тут. Не буде такого навантаження великого. Заливати буду міксером. Мішалку не став брати. То воно міксером, коли менше, то, то знаєте, добре. Не треба мить. Мішалку міксером відрисполоснути і все. Трохи приберемо. Сьогодні знову на будівництві продовжуємо майструвати потихеньку. Зранку до обіду працювали вдвох з батьком, зашили оцю сторону цього такого торця дощинками. Там зразу зверху між кроквами заглушки поставили, поки прицеп стояв, бо так з прицепа працювали. Ну там отой клаптик вже трошки недороблений, то тоді вже зробиться фронтончик, той зашиється дошками, його зашиємо далі. Зняв також опалубку. Вчора була, був бетон залитий. І знаєте, тут декілька тачок бетону, і дещо недооцінив його. Завжди так стараюсь, щоб трохи надійніше зробити, щоб воно точно витримало. І тут знизу дошка лежала на ребро. Десятка ширина, десятка і двадцять п'ять товщина, десять сантиметрів, два і п'ять. І воно була, була засверлена в двох місцях, з цієї сторони і з тої. І на ребро її трошки вигнуло. Я щось зразу почав молотком стукати так, щоб трохи бетон затрамбувати. І бачу, що вивертає, роб-, робить таку дугу. Зараз покажу. Ну, тут нічого страшного, але взагалі просто я, що, що взагалі треба його трохи так, до бетону він таку силу має велику, а коли особливо яка висота більша, тоді взагалі віддавлює. Повтягували також дошки тут наверх. Зараз прибуваю їх. Роблю між ними вісім сантиметрів таке, таку відстань, а тоді ще докуплю полуобриза, то що цих так трохи шкода, щоб наверх і перекривати їх. Там вісім, а тоді дванадцяткою перекриємо, так по два сантиметри на боки, буде нормально. Йдемо зараз наверх, вийдемо, глянемо. Вже, можливо, чим, чим далі зашиваємо, тим темніше стає, можливо, трохи темнувато.
Ну тут зараз прибиваю дошки, то, знаєте, зверху можна працювати. Немає вже сквозняка. Знизу там двері одні, другі відкриті, то так трохи дує. А тут зашито, то, то нічого. Тут отак роблю між дошками, тоді перекриється. А тут просто були, були такі відходи, то я їми кусками доліпив, заліпив його, щоб не валялися б. Будемо продовжувати. Трохи багато дощинок на одне місце накидали. О. Тут, знаєте, така робота невідповідальна. вісім сантиметрів, одну сторону відставив, другу, поприбивав, тоді вже середину пробиваю. Бери, Лесь, будеш, будеш забивати теж.
Я,
Ну.
я можу забивати, але туди теж я не хочу. Там так високо.
Думаєш, про... проламаєш? Та ні, що ти?
Так високо.
Так.
Якщо ти приб'єш по одному разу, я по другому буду. Тоді можу.
Угу.
Коля, у тебе тут такі звуки, як літом, як в зоопарку.
І в зоопарку.
Вже Коля з однієї сторони зашив, як, як зверху поприбивав, то якось так аж і погарнішало в хліві.
Там такий трохи вже добудований майже.
Вже як майже одна сторона добудована. Зараз Коля попорається бичкам, набере ще води. Де вже будемо їхати додому, я поїду готувати вечеру. Здається, так, такий вже день малий.
І вистачить.
І вистачить.
Треба вже під ялиночку їхати.
Треба вже під ялиночку їхати. Вже ми вчора знесли ялинку, хлопці так загорілись, просили. Вже кажуть, вже і перший день зими пройшов, і другий вже йде, то вже треба ялинка. Ну то Коля вже заніс. Вечеря у нас вже готова. Сьогодні в нас вареники з м'ясом. Планувала пельмені, а потім подумала, все його треба розкатувати, та й трошки довше по часу. І так сьогодні у нас вечеря трошки пізніше, зараз вже восьма година вечора. То думаю, один раз розкатаю, да швиденько їх стаканом пороблю.
Нічого.
Менше тіста, побільше м'яса.
Ми не перебираємо.
Ви не, ви не перебир-, не перебирайте, да? Що є, <laughs> те, те добре. В першу чергу хлопцям накладу. Зажарка в нас сало з банки. Ми, ми так привикли, нам таке смачне воно солоне. Вже Кирил ходив, то все гаряче <laughs> крутився. Така порція вийшла в мене триста мілілітрів кип'ятку, шістсот грамів борошна. Ну, я так міряю чашкою, чашка кип'ятку, дві чашки борошна, три столові ложки олії, сіль, цукор. І так замішую тісто. Ну, так, така порція саме нам якраз, чи це на вареники з картоплею, чи це з м'ясом. Хлопці ще нас люблять побільше сала. Такі шкварочки.
Піджареного.
Такого піджареного, да, сирого не хочуть. У фарш додаю так, ну, на таку порцію дві таких цибулини, щоб так гарно цибулька пахла.
Вже як варились, то стояла, щоб часом не переварили, щоб м'ясо вже, бо буває по-всякому, здається, що і біля плити стоїмо, а можемо і переварити тісто.
Я тобі буду відбирати.
З м'ясом.
Угу.
Ти вибирай сало таке смачне.
Добренько.
Я, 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 я собі поламав.
Бери сало вибирай.
Що?
Маму відкривала.
Вареничка?
Добре.
Угу.
Бери, пробуй.
Ну. М. Зараз під'їжджаємо до бичків, замовили посилку на новій пошті, якраз забрали. То зараз відкриємо, подивимося, яке воно. Ну, це для господарства, для бичків.
Можна заїхати вже на...
Не можна заїхати.
Зараз я дошку приберу, почекай.
Дощ. Розм'якло, дощ і зараз моросить. Та не крепко таке і рівне, щоб можна було б гарно заїхати. Начнемо з того.
Сьогодні зробимо таку невеличку розпаковку. Замовили все таки поїлки для бичків, бо зразу думали, чи, чи поїлки, чи щось друге ставить. Отакі чугунні, це вони на два літри рахуються. Язико, язичок цей також чугунний, тож він є двох видів, є такі із нержавики, є чугунні. Я спілкувався з людьми, то кажуть, що ці, ці трошки кращі. А так як у нас бички, вони трохи так здоров'я мають, то щоб надійніше. Тут вона можна під'єднувати воду зверху, а можна знизу. Така заглушка йде одна, одна в комплекті. Зверху, знизу. То я ще не знаю, ще, ну, ще тільки буду майструвати, куди їх приладнати. Зразу взяв такі запчастинки. Це клапан. Отакий всередині латунний стоїть. Язичок. Ну, думаю, що буби, були б такі невеличкі про запас, щоб потім не чекати, поки відправлять. А тоді ставить, хто зна. У більшості то ставлять приблизно отак, і коли, наприклад, корови із цієї сторони. Отут, наприклад, така поїлка буде для двох бичків. Я так розраховую. Отут буде бичок прив'язаний отам, то що посередині отак її поставить сюди. Або з цієї сторони ставить, або є ще, що ставлять із цієї сторони.
Наприклад, отак. Так у нас не дуже виходить, воно у жолобі буде, буде забиватися жолобину. Ну і не все так гладко, що просто їх поставив і забув. Ну всі, хто не користується такими, то кажуть, що буває, що там або сміття попаде під клапан, що якби пропускають, часом підкапують. То коли з цієї сторони будуть стояти там, то якби може жолоба затопить. Ну коли з цієї, то нічого страшного, то хай собі збігає. Трохи, можливо, просто низькувато якось я бачу так, як ногою стануть, щоб вони його не поламали б. А може вони не будуть ставати. Ну, але все одно вирішили попробувати, бо я тоді розглядав, думав, бо там, можливо, якогось швеллера ставить так. Але сюди також так не виходить далі, того, що коли бичок їсть, він так голову витягає, чи комбікорм, чи силос, і там сиплеться, заїдається так, то я думаю, буде постійно засиплене мусором таким з-під їжі, від, відходами самими. То попробуємо. Тут виходить поїлка одна на два бички, ну і тут буде для цього бичка така окрема, між шість штучок заказали їх. Це буде такий віп, віп номер у бичка. А так взагалі, знаєте, ну було б класно, побачимо, як вони будуть служити, що до чого там по воді також нюанси буду ставити ще грушу, які називають. А так, якщо все добре, тут, ну, така система. Буде вода закінчуватися, буде старатися випити його далі. Нажимається, тут починає вода бігти.
Чи треба їх вчити?
Ну, так показує, що немає таких проблем, щоб навчити. Перш води набирають, тоді побачимо. Тут, глян, по-моєму, буде шпилька дванадцять, візьму, куплю, щоб так і закріпити нормально. Можна, звичайно, звичайно, пообварувати, якось там зробити такі ободочки. Але поки що не хочеться, хочеться, щоб так були б на оригіналі, поки що працювали б. Можна, в принципі, до бичків пойти приміряти. Така важка. А можливо, сподобається, то тоді ще й вдома поставимо. Там вдома трошки більше роботи виходить, бо треба траншею прокопувати до хліва. Ходіть на бички, посуду вам принесли. Ну, тут, бачите, трошки вище мене виходить. Тут, наприклад, отак його поставить. А коли сюди, то буде забиватися кормом. Я так думаю. Ну, зараз розпробую зразу, що я до чого. Зараз силос даю, посипаю на сіно силос. То вони так, ну, до вечора трошки там де-не-де остається сіно, так з'їдають нормально. Воно, видно, трохи натягується з запахом силосу, то стає смачніше. Ні, всередині ні. Треба з тої сторони ставити.
Показую фіолетовий язика свого. Оп. Ну і глянемо зимою, як вони, щоб у нас не перемерзали б, то що може порозривати щось, чи труби, чи які з'єднання в основному рве. Положимо, бо важко, важко носить. Ну, я сьогодні як на праздник дівся, ви тут хочете пооблизувати мене. Що ти, Сімпсон? Ну, якось так. Ну, думаю, попробуємо, тому що багато хто користується, всі довольні. Кажуть, є нюанси, що підкапують, буває, що там треба щось замінити, почистити. А так взагалі набагато легше і удобніше. Ну і всі доказують, що якби краще, коли у тварин є змога попити води, коли вони захочуть, а не так, як вдома ми напуваємо там зранку або ввечері їх, ну, два рази протягом дня обично.
А буває, що хочуть вони, коли ми праві.
Ну.
Як у поросят стабільно. Вони собі схотіли, попили.
Ну. Ну да, ми і до ніпельних поїлок привикли так. Також воно у нас не дуже так розповсюджено по місцевості, але привикли, то, можливо, і тут все буде добре. От зараз, правда, вже думаю, що можна було б зробити підвід води перед бетоном знизу так. Там було б сантиметрів тридцять трубить тільки. Але так все не виходить, щоб, щоб все зразу зробити, і воно було б потім все попід'єднував.
Важка?
Трохи важка, ну. А саме, якби самі труби, то тоді попрошу хлопців, щоб попаяли б, щоб його не, не робити на скрутки. Якщо отак, можна було зробити зразу, щоб якби вихід іде труба. Ну нічого. І думаю, мабуть, треба буде поставити, щоб на кожну поїлку було б по крані, щоб можна було б якийсь чи ремонт провести, чи ще що.
Отаку Коля замовив посуду для бичків. Раніше якось, ну, все він придивлявся по інтернету, як так, що їм придумати. Спочатку планував там, що з балонів Коля, ну таке по-своєму. Але я думаю, що ну, будемо показувати, як вони привикнуть, як вони будуть пити. А головне, щоб не ламались. Посилання на магазин ми залишимо в описі під відео. Ну що, забираємо додому вже їх? Поки ще тут ще нічого не готове для їх.
Але якщо вийде, буде добре.
А якщо вийде, то буде добре. Нас поросятка привикли. Хоча ми ж їх не вчили, вони собі побачили, попробували, що водичка біжить, та й все. То думаємо, що буде добре. Ну, відрами теж не вихід вже тут поїть. Нам вдома вистачає відрами поїть. Ну що, їдемо вже. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!